Олександр Олесь. "Айстри". Опівночі айстри в саду розцвіли, умились росою, вінки одягли і стали рожевого ранку чекать, і в райдугу барвів життя убирать. І марили айстри в розкішнім півсні про трави шовкові, про сонячні дні, і в мріях ввижалась їм казка ясна, де квіти не в'януть, де вічна весна. Так марили айстри в саду восени, так марили айстри і ждали весни, а ранок стрівав їх холодним дощем, і плакав десь вітер в саду за кущем, і вгледіли айстри, що вколо тюрма. І вгледіли айстри, що жити дарма, схилились і вмерли. І тут, як на сміх, засяяло сонце над трупами їх.